Всім привіт! Це моя рутина миття голови. Я ніколи в житті не робила ніяких процедур для волосся, ні ботоксу, ні кератину, і я не вирівнюю волосся. Перед миттям прочісую волосся улюбленою розчіскою від Genec. Обов'язково розчесувати починаю з кінчиків, доходячи до гори. Потім розчіскою по всій голові роблю ось такі рухи. Я не знаю, чи допомагають, але це прям дуже-дуже приємно. Після цього я завжди перед миттям голови роблю собі масаж хвилин 5. Окрім того, що це дуже приємно, це також сприяє покращенню кровообігу та росту волосся. Приступаю до миття голови. Я завжди дуже-дуже добре намочую все волосся. Якщо погано його намочити, то шампунь буде погано пінитися і голова залишиться жирною. Беру шампунь від Hair Company і невелику кількість додаю. Цей шампунь має мікрошимер, за рахунок якого так гарно блищить та переливається. Я вспінюю шампунь в руках, після чого наношу на волосся. Дуже ретельно промиваю шкіру голови, але не деру нігтями, а просто подушечками пальців. І також ретельно промиваю потилицю для того, щоб вона не залишилась брудною. Якщо я один раз добре промила, то в другому разі немає потреби. Трішки віджимаю волосся від вологи і тепер другий крок – маска. Я додаю її достатню кількість, не жаліючи, тому що в мене довге волосся. І ця маска також дуже гарно блищить на світлі. Наношу її по всій довжині волосся, спочатку руками, а потім беру гребінець і дуже добре прочісую. Її залишаю на 5 хвилин чекати. Мій сьогоднішній догляд – це італійська лінійка засобів для блиску волосся. Вони мають у складі мікрошимер, який залишається на волосі, завдяки чому волосся потім дуже гарно блищить. Також ця лінійка не має СЛС, якщо для когось це важливо. Промиваю розчіску від залишків маски і також змиваю з волосся. Я вже відчуваю, яке воно м'яке. Знову волосся віджимаю, але не викручую його. В мене питали, як одягати цей тюрбан, просто вниз головою, ось таким чином. А якщо волосся довге, то складаємо його навпіл і закручуємо. На кінці буде така петелька, її потрібно зачепити за гудзик на потилиці, і все. Походила з тюрбаном 5 хвилин і тепер я його знімаю. Сьогодні, як незмивний захист, в мене буде термозахист у вигляді спрею. Він на основі 7 олій, але дуже добре підходить для тонкого волосся і абсолютно його не жирнить та не обтяжує. Але я більше наношу його не як для захисту, а для зволожувальної та пом'якшувальної дії. Розчісую вологе волосся, щоб під час сушки воно не сплуталось. Всі ці засоби в мене з магазину isap.beauty. Цю лінійку мені порадила менеджер магазину, тож там під ваші потреби також підберуть потрібний догляд. 20 хвилин я чекаю, поки волосся висохне природним шляхом, потім вниз головою висушую повністю коріння. Піднімаю голову і продовжую висушувати довжину. Коли волосся вже майже сухе, за допомогою гребінця та теплого повітря я витягую волосся. Ось таким чином повільно кожну прядку і так по всій голові. Потім вмикаю холодне повітря і повторюю все те саме з усім волоссям. І після всіх махінацій я отримую м'яке,